Країна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Хоч малий я невеликий, та ти добре знаю, що край рідний Україна, я тебе кохаю.
Золоте курчатко, золотій торбинці, принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай. Лідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
У нас красивий, гарний край, квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українкою буду. Та про рідну Україну вік я не забуду.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибини світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурнені, діти всі такі гарненькі.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові і добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна.
Щоб довелося мандрувати, піти по рідній всій землі, у кожне місто завітати, у кожній побувати селі, то навіть би за сотню років цього б не встигли ми зробить.
Простори в нас такі широкі, а міст і сіл чи не злічить.
Послухай, як струмок дзернить, як гомонить лещина. З тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине. З тобою всюди, кожну мить, говорить Україна.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброві, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливу і в радощі мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.